Всім привіт! двадцять перше травня. Дівчата активно вже включилися в роботу. Ну, вже ближче до дев'ятої години, так що дівчата вже мусять активно працювати. Е- температура з кожним днем все вища і вища, навіть ночою, так що дівчата почали появлятися на акації, це не може не радувати. У фермера фацелія вже як така от повним ходом цвете, поле. Ой, кажу, поле, городи, боже мій, все поле та й поле. Городи він в людей позабирав попід село там, позасіював між селом, попри дорогу позасіював. Ось, то там бджоли просто повно. Але мої ще, видно, туди не, не долетіли, не дорознюхали. Тут їм летіти пів кілометра, може трошки більше, але не літають. Значна частина бджоли прилітає без обніжки, а та, яка з обніжкою, то жовта, оранжева і коричнева. Я темна чи фіолетова, чи вона с-, мені показало, що вона темна-синя. Може, то темно-фіолетова, але вона така темна-темна з фацелії, е, обніжка. Ну, я в своїх дівчат так її і не бачу. Ну, може, десь трошки пізніше вже полетять. Фацелія все ж таки буде цвісти довго. А ні, то тут і в мене пооблизують, понаносять. Ось. Е, також відбулося розширення пасіки за рахунок власних сил, тому що по роям глухо. Рої виходять, але у фермера на пасіці там дежурні сидять, так що вони перехвачують рої. А з тих інших невеличких пасік, які є, то ну, рої трошки пішли, але не в мої пастки. Є там один напрямок, який можна буде перепровірити, колись поїхати. Е, бо туди п'ять роїв пішло і таких перваки крупні. І аж прямо як така от жалко, що вони туди пішли. Тому там треба буде е, розвідати територію, це аж за п'ять кілометрів практично від, від, від моєї точки. Е, і подивитися, що там знаходиться, де там можна поставити пастки. Ось. Ну, мені саме головне, аби ті відводки, які я поробив, змогли нароститися і піти хорошо в зиму. Ну і плюс, знову ж таки, хорошо їх пролікувати, поборотися з кліщом, щоб не було зльоту бджіл, як це було в минулому році. Ось. Е, відводки заселялися вже е, на нову рамку. Ось, по суті, візуально старий вулик не сильно відрізняється від нового, бо я використав те ж саме дно, кришу, корпус той ж самий, тільки він розділений на дві частини. Верхня частина під рамку триста на триста, нижня частина під рамку триста на сто сорок п'ять. Що це мені, е, надіюся, не лише в теорії, а й на практиці дасть, бо деякі практичні моменти були теж вже е, Зроблені, правда, на іншій системі, на Даданівській, при використанні сто сорок п'ятої рамки. Ось, на українській рамці це мені сильно, як то кажуть, не вийшло зробити. Я пробував, але ефекта ніякого не досягнув, тому е, шукав альтернативу. Я хотів е, зберегти по габаритам е, саме такий вулик, тому що він є досить компактним. Ось, е, досить великий об'єм рамок тут залишається при його компактності. Зручно з ним працювати, бо не треба нагинатися. Е, при зимівлі е, немає особливо потреб з закормкою бджіл досить сильно. Та й по суті канді я практично забувся про нього е, при використанні саме української рамки. На Дадані це норма була. Навесні розставляти канді. При українській рамці така потреба відпала. Ось. Е, но мені треба більш компактний все ж таки по висоті корпус для розділення як розплідної частини, так і кормової. А українська рамка є занадто високою. А даданівська мені не сильно подобається. Ось, тому шукав альтернативу і по суті ось вона і знайшлася. Я давно цю систему бачив, давно хотів реалізувати, але все ніяк не появлялася інформація про неї, і я все не наважувався все ж таки її попробувати, бо ну, є тільки там одне теоретичне відео по тому, як використовує її автор. І все. Ну, так багато, як по Даданам, по Руті, по альпійцям, по лежакам, там, ну, хоч там та сама даданівська рамка, але вулик трошки інший. Е, по сто сорок п'ятій тільки інформації про цю систему нема. Тому будемо з вами вчитися. Кому буде цікаво, буде для себе, можливо, щось нове дізнаватися. Я так розумію, що дану рамку теж дехто пробував себе на пасіці. У кого є можливість виготовити вулика, то пробували, робили, але знову ж таки, мало хто це що показував. Ось, а я вже буду показувати. Е, в чому я бачу для себе плюси, що мені сподобалося в, в розділенні. Як я вже казав, я намагався скомпонувати е, все, що мені подобається на різних системах. Ось, і прийшов до ось цього. Е, що маю, що точніше я хочу цим отримати. Е, по-перше, рамка триста на триста є досить компактною. І при навощуванні тільки половиною листа у нас не буде проблем з її відбудовою, на відміну від тої ж самої української чи даданівської рамки, де вони можуть не добудувати цю рамку до кінця. Ну, по суті, Дадана я ніколи не навощував шматком вощини, а українську рамку я навощував. І це призводило, особливо в літній період, до того, що сім'ї їх не добудовують, і я навесні при розширенні гнізда не маю нормально відбудованої рамки. А навесні матка використовує зазвичай тільки половина рамки, максимум дві третіх.
для засіву. А нижня частина — це у нас іде кормова, там перга, мед. Але знову ж таки, рамка недобудована. Відповідно, вони у верхній частині цієї рамки забивають пергу і мед. І матка не має де сіяти. Я мушу таку сім'ю сильно підрозширити, поставити відповідно більшу кількість рамок, ніж їм потрібно в даний момент, і їх трошки переохолоджую. Тим самим е, впливаю на їхній розвиток, що на декількох сім'ях було провірено. Ось, я їх розширив більше, чим потрібно, і вони замітно відстали в розвитку порівняно з тими сім'ями, які все ж таки залишилися більш піджатими. Ну, знову ж таки, мені треба практично перепровіряти все, щоб навчитися і дізнатися, що і як треба робити. Ось. Е, тому е, така компактність рамки мене цілком задовольняє, але залишаються ж пропорції. Е, також сто сорок п'ята рамка. М- я замітив, що не завжди повністю теж добудовується або заливається. Ось, дві третіх рамки використовуються зазвичай максимально якісно. Е, також е, це дає можливість використовувати таку рамку без проволоки. По суті, я й стандартну сто сорок п'яту пробував без проволоки використовувати, мені дуже сподобалося. Мало того, що економиться час на виготовлення, так ще й е, при відкачуванні така рамка е, не рветься так сильно порівняно з тою, в якій є проволока. Тому, е, як така, от тільки я бачу плюси в цьому. Ось, я ж кажу, дещо провірено вже практично, дещо теоретично. Ось. Також е, для чого мені треба розділення все ж таки е, гніздової частини і кормової. Е, в моїй місцевості основні взятки — це весна. Основний взяток — весна. У мене немає е, великих насаджень, чи посівів, точніше, вибачте, е, соняшнику. Притом зараз гібриди пішли. Е, ріпак, о, фермер у нас сіє гібрид, йому все одно, яка погода, що там, чи є бджола, чи нема, він самозапильний. Так що е, з весняних медоносів ріпак відпадає, а з літніх, е, по суті, е, в мене нічого й не лишається. Тому мені треба, щоб навесні е, сім'я максимально змогла нароститися. Ось, і можна було від неї отримати мед. А для цього треба трошки рамку розділювати. Е, також м, я хочу менше підходів робити в весняний період. Е, Ну, з іншої сторони, і сім'ю максимально забезпечити великою кількістю рамок, без загрози переохолодити її. Також поборотися з роїнням. Що я маю на увазі? Я пробував це на Дадані робити, на українській рамці це знову ж таки в мене не вийшло. Тому надіюсь, що дане розділення рамки дасть мені цей, цю можливість. Е, навесні е, сім'я на Дадані в мене розширялась до восьми рамок. Тут будемо бачити, бо рамка трошки менша по розмірам. Десь ну, до десяти рамок точно сім'я буде розширятися. Далі вона е, розширяється магазином, но вниз ми підставляємо магазин під гніздо, а не зверхи. Цим самим ми забезпечуємо сім'ю додатковою кількістю рамок і досить великою кількістю рамок, бо все ж таки в перерахунку в магазині додаткова кількість рамок нам дасть більше, ніж е, у нас буде в корпусі гніздовому. Е, при виході молодої бджоли вона опускається туди вниз і там працює, відбудовує вощину, ремонтує рамки, чистить їх, е, забиває пергою і медом, тим самим не лізучи в гніздо. В гнізді працює тільки та бджола, яка потрібна для її обслуговування. І все. Також це зменшує шанси на роїння. По суті, у мене такі сім'ї роїлися вже аж десь після акації, а не до акації, як інші сім'ї, які були по класиці розширені магазином вверх. Е, також це, що мені дає можливість е, мати хорошо обсижений корпус, і мені не потрібно там за якийсь певний період часу бігом бігти і ставити магазин, проводити якісь маніпуляції з, з тим, щоб заставити бджолу піднятися в той магазин і там працювати, туди мед складати. Я маю магазин, в якому є вже бджола, і при заміні їх місцями з гніздовим корпусом у мене вся бджола зразу переключається на роботу в магазин. Вони минають гніздо і працюють. І знову ж таки, е- гніздо у мене так і стоїть піджатим, щоб матка встигала перезасівати те, що там є, і вони не, не заливали кормом. Збоку оцей е- канал, назвемо його, який у нас залишається пустий, е- безрамочний. Ось. Е, бджоли його використовують для роботи з, в магазин. Тобто вони частково минають гніздо, через нього не йдуть, а вони зразу через оцей канал, який збоку є, е- піднімаються в магазин. І такі сім'ї мені в кінці медозбору приносили набагато більше меду, ніж ті сім'ї, які працювали по класиці з розширенням магазину вверх. Ось. Отакі плюси я бачу у використанні даної системи. І маю надію, що все ж таки я нормально зможу їх перепровірити на практиці, бо я ж кажу, це робив я на Дадані, але даданівська рамка мене трошки не задовільняє в плані е, зимівлі в компактності самого вулика. Ось. А ця система має якраз е, всі найкращі сторони від цих двох систем, як української рамки, так і від даданівської рамки, плюс сто сорок п'ятої магазинної. Ну, в кінці сезону, як то кажуть, побачимо якісь результати, я надіюся, бо все ж таки е, ну, весняне розширення у нас е, вже проскочило. У нас тільки вже буде літнє розширення. Але дай Боже, аби все було нормально, дожили до наступного сезону. І там вже побачимо, як воно буде е, на практиці повністю це все, що я сказав, перепровірятися. І весняне розширення, і боротьба з роїнням, ось, і відбирання меду з садів, бо я ж кажу, в мене весна — це період основних взятків. Літні медоноси у мене досить таки зараз погані. Наш фермер е, займається тваринництвом, тому всі поля засіяні саме як така от кукурудзою е, або іншими такими культурами, які потрібні саме для кормів. А соняшника тут ось посіяв п'ятдесят гектар, буквально двісті метрів від пасіки, але що таке п'ятдесят гектар на чотириста сімей? Це ніщо. Тому, е- скажу, мені головне, щоб сім'ї максимально швидко е- могли навесні відновлюватися, нарощуватися і працювати на весняних медозборах. А там далі вже буде, як то кажуть, видно, що в нас буде далі. Ну і також є певні в мене е- побажання на рахунок е- відводків, які будуть робитися. Ось, там нарощування сімей, будемо робити якісь медовики, щоб все ж таки на тих хоч і поганих літніх медоносах, медозборах, точніше, но сім'ї все одно могли працювати, і щоб у них була досить велика потужність, щоб ця вся маса, яка буде, щоб вона могла попрацювати. Ну, це все, як така от, будемо перепровіряти, передивлятися е- і підлаштовуватися. Ну і щось підлаштовувати під себе, під свої потреби. Так що отак. Добре, біжу, бо треба працювати.